Фонд MK Foundation продовжує допомагати нашим захисникам. Лише тиждень тому, 1 березня, прикордонникам передали 50 мікроавтобусів Volkswagen T5. А вже 8 березня воїнам 3-ї штурмової бригади передали 37 таких авто. Урочиста подія відбулася 8 березня на головній площі міста Володимир.
Ми розуміємо, що для вас потрібна маневреність, швидкість і надійність. Саме тому всі, знову ж таки, там проходять вони не лише технічне обслуговування, а, як ви бачили, да, там заміну і ГРМ, і заміни тих запчастин, які потрібні. От, тому що головне в нашому випадку — це надійність, а з огляду на їх функціонал, то ви самостійно вже набагато більше нас знаєте, яким чином вам їх використати.
Так.
Військові наголошують, що машини на фронт потрібні постійно, бо вони є розхідним матеріалом і поповнення автопарку завжди на часі.
Ці машини будуть використовуватись для перевезення малогабаритного вантажу.
Могли підготувати їх. Проте, враховуючи кількість, то, звісно, що вони передадуться, як правило, тут.
Вони дуже зручні в своєму використанні.
Тому що їх брати кудись, якщо потрібно хлопцям десь в іншому місці, і то, звісно,
Ну, а також якісь бойових завданнях ближче до нуля.
А прохідність їхня наскільки є важлива?
Дуже надійність. Надійність і прохідність – ці дві речі, які дуже важливі для цієї машини.
бачите. Головне, що є.
Як і минулого разу, подякувати військовим та волонтерам приїхав голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Сам сів за кермо декількох авто та провів тест-драйв і відзначив відмінний технічний стан машин.
Ми вам дуже дякуємо за те, що ви кожного дня даєте нам можливість робити гарні справи і передавати автівки нашим військовим і жити нашим повсякденним життям. Ну а вам велике дякую за те, що ви не зупиняєтесь і робите кожного дня, передаєте автівки. От на тому тижні ми передавали прикордонникам, сьогодні нашим військовим.
Да, шостий загін прикордонний.